Не соромтеся звертатися до фахівців за допомогою. Тобто консультація, припустимо, там в стосунках психолога, психотерапевта, не знаю, коуча, того ж самого гіпнотерапевта, будь-кого. Збоку завжди видніше, однозначно, як показує практика. Тобто є такі, припустимо, речі, яких ви не помічаєте. А коли ви звертаєтеся до спеціаліста, він може вам, провівши аналіз ваших стосунків, провівши аналіз того, що ви йому розказали, звичайно ж, може вказати на якісь помилки, що потрібно, припустимо, там виправити в стосунках, що потрібно прибрати, як варіант. Також, в принципі, можна проходити якісь там курси, тренінги. Це також допомагатиме однозначно краще розуміти один одного, знаходити якісь нові підходи в стосунках, тому що стосунки, в принципі, знаєте, це от наука для кожної абсолютно людини. І це те, що можна вивчати, вивчати і вивчати. Так само, як, знаєте, от немає досконалих людей, їх насправді немає. З одного боку, з іншого, ми всі досконалі. Так що, в принципі, охолодження стосунків для людей – це абсолютно нормальна фаза у багатьох пар.